На території області проживає одна із найбільших за чисельністю польських громад. Діють польсько-українські центри, товариства, широко долучаються до співпраці з дружнім польським народом і громадськість.
На мою думку, потрібно сходитися на тих позитивних, класних позиціях і вибудовувати відносини між Польщею і Україною у гарних, гармонійних стосунках економічного, культурного характеру, наукового, навчального і таке інше.
І мовного. Вчителі-новатори Дорота Груза та Агнешка Б'янчик повідомили, що варто в школах, дитячих садочках при вивченні польської мови застосовувати новітні методичні рекомендації, розроблені Академією наук Польщі, та електронні новітні перспективні програми. Про це і підтвердила Руслана Зубрицька, організатор заходу, керівник громадської організації Польсько-німецько-українського центру життя у єдності. Адже чим більше ми знаємо мов, тим ми стаємо багатшими та морально сильнішими, наголосила вона.
І зараз у нас в області працює майже 30 учителей польської мови. В самому Житомирі в 12 школах ведеться польська мова і зацікавлене дуже багато. Також і в садочках діти вивчають польську мову, при обществах.
Європейська інтеграція України відкриває широкі перспективи. Тому молодь бажає поглиблювати знання про наших сусідів та друзів. Це історична необхідність бути не лише теоретично лише в центрі Європи, а й пропагувати себе, вчитись у сусідів, впроваджувати європейські стандарти життя.